Всім доброго дня! <clears throat> Сьогодні я хочу показати, як у мене було завдання створити робота для очищення міського океанського дна. Є такий код, ми запускаємо платформу, ось сайт, якщо хто буде дивитись. <clears throat> Як бачимо по коду, в мене є завдання чекати 45 секунд. Я зробив у мене таку стратегію, що сміття накапає, і я зберу якомога більше цього сміття, щоб було більше кілограмів. Ми чекаємо 45 секунд, і починається робота цього робота, і я вам покажу кінцевий результат. Так, хочу показати, що робот, коли бачить ось таку невеличку стіночку, яка там є сірого кольору, він розвертається в рандомному градусі в праву сторону. Як ми можемо бачити, ось тут є, скільки ми зібрали кілограм сміття. І я проводив експеримент, що якщо поставити нашого робота без очікування в 45 секунд, у мене зменшився результат, ну, зібрав менше кілограмів сміття. Тому я зробив так, щоб він чекав і далі збирав. Зараз закінчиться батарея, я покажу вам кінцевий результат, скільки я зібрав за весь цей час. Ось у нас батарея закінчила, і ось стільки сміття я зібрав за весь цей час, поки не закінчилась батарея. Дякую вам за увагу.